Вітаємо вас у нашому випуску новин, де ми розповідаємо про найсвіжіші події в місті від ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. На гарячу лінію надійшов дзвінок. Жінка повідомила, що її неповнолітня сестра пішла з дому і не повернулася. Ніч, темрява. І, здавалось би, шансів знайти дівчину, як у кота стати вегетаріанцем. Але наші інспектори довели, що вони не просто вартові, а справжні супергерої з ліхтариками.
Почему ты убежала с дома, скажи, пожалуйста. Не хочешь объяснять?
Ну так и говори, что тебя там бьют. Ты так мне сказала.
Где бьют?
Ну, она мне так сказала.
Ну, значит, передаем сестре ее. Девочку нашли.
Патрулюючи місто, інспектори побачили чоловіка, який лежав на землі. Перша думка – хтось відзначав якесь свято занадто завзято.
Вставай. Давай, надо домой ехать.
Не знаешь?
Не знаю. Давай, вставай.
Але ні, хлопцю стало зле. Вартові швидко привели його до тями, знайшли сусідів, які гарантували, що з ним усе буде добре, і відправили додому.
Павлик.
Павлик, садись, Пашка, садись давай.
Чоловіку погано по вулиці Красноармійській.
Давай, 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 Павлик.
Давай, Павлик, садись.
Телефон это дали, да?
Сосед забрал домой.
Скажемо чесно, такі моменти нагадують, що не всі ситуації, які здаються очевидними, насправді є такими. Не все у нас драми, іноді ми просто перевіряємо, чи є в місті місця, де тихо, мирно та спокійно. Цього разу інспектори патрулювали алею пам'яті полеглих героїв.
За час патрулювання порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання. Місто відпочиває.
На щастя, жодних правопорушень. Але ми завжди насторожі. Якщо ви думали, що розшуки людей – це максимум, то ви недооцінили наших вартових. Чоловік звернувся до нас із проханням знайти його собаку, який загубився.
Вот в районе стадиона мы нашли, созвонились уже с хозяином, он уже бежит сюда. Так что все хорошо.
Вартові швидко відшукали чотирилапого друга і повернули його господарю.
Питомец в доме.
Ребята, я ваш должник.
Ради бога. Все хорошо.
Не-не-не.
Все хорошо. Все, будьте здоровы.
А тепер новини криміналу. Жінка затримала злочинців, які викидали сміття з баків на проїжджу частину. Ними виявились маленькі діти.
Создадите ДТП, вон.
Может случиться все, что угодно. Люди попадут в аварию, потом вы будете еще страдать.
І хто б міг подумати, що ініціатором виявиться наймолодший розбишака, який до того ж вже бешкетував з наслідками.
Ты понимаешь, что шутка может закончиться очень печально?
Да, валим.
Ну вот. Мама уже сделала окно бабушке?
Да, сделала.
Ну, ты хочешь, чтобы мама сделала теперь машинку чью-то?
Нет.
Заместо того, чтобы тебе что-то купить?
Нет.
И братьям. Ну.
Після такого арешту юні порушники, мабуть, надовго запам'ятають урок. Не варто змішувати дитячі ігри й громадські завдання. Ну а ми вкотре нагадуємо, будьте уважні до своїх дітей. Ну і що це за випуск без пригод комендантської години? Знову хтось із мешканців вирішив, що годинник – це декоративний аксесуар. Затримали хлопця і перевірили документи.
12:30 ночі, комендантська година, в країні війна. Ви йдете і порушуєте комендантську годину. Чому?
Нагадуємо, гуляти вночі добре лише в снах, допоки в країні діє воєнний час. Щоб інші не думали, що відправка до поліцейського відділку – це лише страшилка, розповімо наступну історію. Закохана пара вночі і без документів. Пряма дорога до поліції.
Да. Ну так, скорочено просто. Якщо що.
І ось відправили їх на перевірку. Запам'ятайте, документи – це ваше все, особливо вночі. І на завершення справжня Санта-Барбара. До нас надійшов дзвінок, сусід заважає спати всьому під'їзду.
Почему вы так себя ведете?
Ну, поссорился со своей девушкой. И...
Ну, надо весь подъезд на уши поднять.
Нет, так пусть откроют мне дверь, и все, и никто никого не будет.
Ну, Смотри, что ты сделал. Посмотри, что ты сделал.
Нет, ну это не сейчас.
Чоловік так наполегливо стукав у двері квартири при сварках, що зробив вибоїни. Здається, це полум'я пристрасті точно треба гасити.
Она сидит в хате. Откройте дверь. Можете мне открыть дверь?
Тихо, тихо, спокойно.
С кем она находится?
Девушка, откройте, пожалуйста.
Откройте, пожалуйста, я хочу посмотреть, кто там находится.
З'ясувалося, колишні стосунки, теперішні сварки і трохи вибитих дверей. Жінка дозволила йому оглянути квартиру, щоб переконатись, що окрім неї й дочки там нікого немає. Вартові нагадали чоловіку, що з боку закону він тут ніхто, і дали 15 хвилин, щоб той спокійно повернувся додому. На щастя, конфлікт вдалося вирішити мирно. Ось таке життя у нашому місті. Здається, що навіть у найдивніших ситуаціях можна знайти місце для гумору, людяності та небайдужості. Бережіть себе та один одного. До зустрічі в наступному випуску. Завжди ваша Муніципальна варта.